Проєкт «Відкрита студія» на Прямий F M.
Мої вітання. Мене звати Наталя Гаєвська, Прямий FM, проект «Відкрита студія». Зараз будемо говорити про коронавірус, оскільки в останні тижні в столиці, зокрема, значно зросла захворюваність на ковід дев'ятнадцять, збільшилась і кількість госпіталізацій. За даними ка ем де а, якщо на перше липня в медичних закладах міста перебували двадцять хворих із діагнозом ковід дев'ятнадцять та один був із підозрою, то на початку цього тижня таких пацієнтів сімдесят три. З нами на зв'язку сімейний лікар Владислав Ващенко. Пане Владиславе, вітаю вас.
Доброго дня.
А наскільки, ну, от, зокрема, на вашій дільниці побільшало випадків захворювання на ковід дев'ятнадцять?
Ну, на моїй дільниці небагато, у мене за місяць було тільки три випадки.
Угу. А в якому стані люди приходять на діагностику? Вже з запаленням легені чи, ну, просто як?
А, ні, ці три випадки були, пацієнти були вакциновані, у них просто було недомагання, загальна слабкість, вони втратили смакові і нюхові рецептори. І тоді вже було проведено лабораторне дослідження швидкого тест на коронавірус, от, і було просто виявлено, що він є в наявності. І, як правило, в принципі, всі три пацієнта пройшли в легкій формі і видужали швидко.
А чи є зараз відмінності в прояві хвороби зараз і от під час пандемії? Чи відмінностей так і немає?
Просто відмінність є така, що не завжди пропадають смакові і нюхові рецептори. Просто єдина загальна підозра у лікаря до пацієнта, коли він каже, що в мене дуже велика слабкість.
Як основний е, симптом ковіду?
Симптом, да.
А чи так само швидко зараз коронавірус спричиняє запалення легень, оскільки кажуть, що він мутує і, ну, звичайно, зрозуміло, що можуть бути якісь відмінності?
Все мутується, все відбувається, але у випадку на даному етапі, так, він, ну, поки які у мене траплявся випадки, він був менш агресивним.
Угу.
Тобто нема такого, що там людина відчувала ядуху, як це було в попередні роки, коли вже там на четверту-п'яту добу у пацієнта втрачалася сатурація нижче дев'яноста п'яти і життєвий об'єм легень зменшувалися, і людина відчувала на собі задишку в стані спокою. Зараз такого нема, в основному пацієнти, більшість пацієнтів вакциновані, так, і вони більш легше це переносять. Більше, так сказати, ми спостерігаємо ретельніше за пацієнтами літнього віку, тому що там є хронічні захворювання, і вони можуть просто на фоні коронавірусної, коронавірусної інфекції так, дати ускладнення і тих захворювань, які ми намагаємося лікувати протягом всього життя пацієнта.
А коли була пандемія, було дуже високий, да, рівень вакцинації, і це був як сформований колективний, да, колективна відповідь коронавірусу.
Да.
З чим можна пов'язати сьогоднішній зріст та зростання на ковід? Тут в ка ем де а кажуть, що на перше липня було двадцять хворих з діагнозом ковід, один з підозрою, а на початку цього тижня таких пацієнтів вже сімдесят три.
Угу.
Чи можна пояснити таке швидке зростання?
Ну, дивіться, ситуація в тому, що це є все одно як вірусна інфекція, так? А от, і вона може мутувати, і ми, до прикладу, від грипу вакцинуємося кожен рік, так? А от, тобто явного стійкого імунітету, на жаль, немає, і він може мутувати, тому, скоріше за все, що може через певний період часу ми все-таки дійдемо до того, що прийдеться вакцинуватися частіше, так? От. А з іншої сторони, просто відбувається ситуація, що все одно є моменти, коли пацієнти виїжджають за кордон, так, і воно відбувається, так сказати, поділ одної коронавірусної інфекції на іншу, відбувається мутація. От. Тому ми будемо спостерігати, і епідеміологи будуть спостерігати за те, як буде проявлятися дальніше коронавірусна інфекція, і вже чи буде вакцинація введена ще планова, там четверта, п'ята, чи кожен рік ми будемо вакцинуватися, будемо дивитися від штамів і від штаму агресивності.
А якщо вже позаговорили про вакцинацію, чи доступна зараз вакцинація від ковід, чи вона безкоштовна, які є вакцини, що можете про це розказати?
Вакцинація доступна, але не во всіх державних установах, чогось її зараз замало, але вона є так безкоштовна. Вона є, але її не в такій великій кількості, як раніше було.
А які є протипокази до вакцинації від ковіду?
Та, по суті діла, ніяких нема протипоказів, якщо на даний момент людина не є хворою.
На, хвора на що? На, на коронавірус? Чи...
На любе, на, на любу, на, навіть на вірусну інфекцію.
А чи можна вакцинувати вагітних? Які тут є застереження?
А, дивіться, все залежить від триместру, так, от, і якщо, до прикладу, ну, пацієнт дуже з'являє своє желання, тоді ми це вакцинуємо. Якщо нема там такого бажання, ми її не настаємо. Я настаю, допустимо, пацієнтів, які це не робили взагалі. О, тобто, ну, як настаю, я просто профілактично проводжу бесіду з кожним пацієнтом, от, що це потрібно, що це є. О, тому що деякі пацієнти ще залишилися не вакциновані.
Чому важливо, в принципі, вакцинуватись від ковід? Ну, якщо вже пандемія спала, чи, можливо, нам так здається, бо в нас є е, більш важливі, да, події, нагальні проблеми, зокрема, повномасштабне вторгнення, вже за той коронавірус ніхто і не згадує. А чому важливо вакцинуватись все одно?
Тому що в будь-якому випадку потрібен бути, щоб був колективний імунітет. Так же само, як відбувалися у нас і відбувається епідемія корі краснухи, вони відбуваються внаслідок того, що деякі пацієнти відмовляються від загальної вакцинації, яка е, записана в календарі щеплень і підтверджена Міністерством охорони здоров'я. От, а пацієнти ними нехтують, і від цього відбувається у нас пандемія. Так? От, тому в будь-якому випадку вакцинація потрібна бути для того, щоб ця пандемія була контрольована.
А вакцинуватись потрібно, як і раніше. Одна вакцина, ну, доза, да, потім за якийсь певний період ще одна, чи достатньо зробити раз в рік одну дозу вакцини і просто її робити регулярно, там щороку, наприклад?
В будь-якому випадку на даному етапі, поки змін вакцинації при коронавірусній інфекції ніяких не відбулося, тобто ніяких нових форматів не введено, тому вакцинуємося по-старому один раз, потім повторюємо через півроку, так? Але ми в будь-якому випадку будемо спостерігати за штамами, може щось буде, якісь нововведення, і тоді це обов'язково ми повідомимо населенню, повідомимо населенню, всі сімейні лікарі доведуть до відома.
Угу. Чи можна вакцинуватись людям з алергією, зокрема там з тяжкою алергією в анамнезі?
Якщо тяжка алергія була викликана, викликана тільки після вакцинації. Якщо до вакцинації не алергія у пацієнта на солодкі чи там на пилок амброзії, то протипоказів до вакцинації від коронавірусної інфекції немає.
А якщо на медичні препарати була алергія, все одно це не вважається протипоказом?
Смотря які, якщо на цефтриаксон, на антибіотик, він не входить в состав діючої вакцини, то можна вакцинуватися.
Угу. А як це зробити правильно? Якщо людина алергік і, наприклад, в неї були тяжкі прояви алергії, це треба що, приходити з, з тим шприцом, і що там колять в разі екстреної алергії, приходити підготованим чи напитись цитрину перед вакцинацією?
Цитрин не допоможе, якщо у вас миттєва алергічна реакція, жодний антигістамінний препарат не допоможе. Це препарати швидкої дії допомагають адреналін, так, або дексаметазон, це залежить від того, яка активність алергічної реакції у вас відбувається. Просто ви попереджаєте, що у вас там алергічна реакція. Ви ж розумієте, що пацієнт е- сам достовірно ще не знає, на що алергічна реакція була. Якщо пацієнт знає конкретно, що це підтверджено, що, до прикладу, він з'їв апельсин і відбулася алергічна реакція, яка призвела до набряку Квінке, от це на все життя запам'ятовується і вписується там в амбулаторну картку, і пацієнт пам'ятає, він про це попереджає. Але в будь-якому випадку, після того, як проведена вакцинація, пацієнт ще знаходиться під наглядом біля кабінету або в кабінеті, все залежить від того, де він проходить вакцинування, протягом двадцяти-тридцяти хвилин. От, тому, а, тому нема причин для хвилювання, і в випадку чого, якщо надавати першу медичну допомогу, то ці всі ліки є в кабінеті маніпуля... маніпуляційному кабінеті, де і проводилась вакцинація. І все, і в випадку чого надається. І якщо було реально зафіксована алергічна реакція після введення вакцини коронавірусної інфекції, це робиться запис, і тоді вже дійсно другий раз ніхто колоти пацієнта не буде.
У мене в знайомого задуха почалась вночі. Він сходив вдень, ну він алергік сам по собі, сходив вдень, зробив вакцину і вночі почалась задуха, викликав швидку. Хоча казали, що може бути одразу, але ні.
Дивіться, а, дивіться, ситуація в тому, це треба теж доводити, тому що ситуація в тому, що пацієнт міг піти, допустимо, провести вакцинацію, а потім прийти і витягнути там більйо, яке було постіране, так, і заправити постіль. Більйо могло висіти, до прикладу, на балконі, де недалеко цвіла амброзія, вона розкидує дуже велику кількість пильця в невеликій відстані. Це пильце залишилося на, до прикладу, тому ж самому постільному більї, яке він постелив і ліг спати. І вночі відбулася алергічна реакція. Тут ситуація в тому, що в основному алергічні реакції записуються, які є блискавичними, так, тобто відбулися зразу.
Угу. Одразу.
А коли ви, да, да, коли ви, ну, пройшло там тридцять хвилин, нічого не відбулося, все, ми ж не знаємо, що пацієнт вийшов і після цього з'їв, що вжив, може він щось е, е, вживав, щось те, що могло призвести до алергічної реакції, може пройшов де ціла амброзія, тим паче пацієнти всі алергії, алергіки, вони на це реагують дуже е, швидко. Тому тут ситуація відбувається і запис в документацію медичного, медичну документацію робиться тільки тоді, коли вона була зафіксована і не більше там пройшов період часу тридцять хвилин. А після, коли пацієнт пішов, що він робив, ми ж не можемо знати, що відбувалося і які алергени зміг потрапити до його організму.
Угу. Цікаво. Тобто виходить, що відкладеної реакції на вакцину бути не може. Вона або миттєва, або на щось інше.
Вряд чи. Вряд чи, да. Тому що це ж непосередньо попадає вже в кровоносне русло. А як правило, коли воно попадає в кровоносне русло, воно проявляється миттєво.
Угу. Чи можна вакцинуватись людям з аутоімунними або системними захворюваннями?
Якщо є, так сказати, консультативний висновок вузького спеціаліста, що протипоказів немає. Якщо є якісь аутоімунні, то по-любому перед цим повинен оглянути лікар.
А як бути з ВІЛ-позитивними людьми? Їм потрібно робити вакцину від ковід?
Все залежить, чи приймають пацієнти лікування від цього захворювання.
Тобто, поясніть, будь ласка, чи, якщо вони приймають, то не треба, чи, чи як?
Ні, дивіться, ситуація в тому, що в будь-якому випадку протипоказів для ВІЛ-інфікованих немає.
Ага.
О, так? А як, да, а якщо він не приймає, то ситуація в тому, що усугубить його стан е, залежить не від вакцини.
Ага. А як вакцинувати людей, які мають, ну, наприклад, серйозні порушення згортання крові?
Теж не проблема.
Тоже не проблема. Проблем нема, треба йти і вакцинуватись всім. Добре, що ми вас включили, бо я <laughs> позапитувати.
Да, тут ми, ми просто шукаємо, да, шукаємо проблеми, шукаємо відмовки, а ситуація в тому, що потім стикаються лікарі, які надають медичну послугу, або пацієнт потрапляє в стаціонар, і ти просто запитуєш, що це ти не зробив. А тому що, тому що там боявся чи ще щось. Але після того, як відбувається якась ситуація, так, о, чи з сусідами, чи, не дай Бог, в сім'ї, тоді вже пацієнти якось починають здраво мислити. Тому не доводити до цього.
А чи під... Чи підвищує вакцинація рівень захисту після перенесеної хвороби? От людина захворіла, вилікувалась, потім пішла, вакцинувалась і все, їй взагалі нічого не загрожує. Чи тут так не треба розраховувати?
Жодна вакцина не дає вам стопроцентну гарантію, що ви не захворієте, але вакцина дає вам гарантію, що ви перенесете це захворювання в легкій формі.
А якщо людина раз захворіла на ковід не вакцинована, потім другий захворіла не вакцинована, в неї виробляється імунітет чи ні? Чи це імунітет з...
Не на, не на довготривалий час, не на довготривалий час.
Тобто не можна думати, що...
Тобто антитіла, да, антитіла можуть знаходитися, тому що на кожне перенесене захворювання, особливо вірусної етіології, у нас виробляються в організмі антитіла. Вони можуть зберігатися, от, а потім вони зменшуються в кількості і все.
Угу. А як ковід взаємодіє з, ну, там, з іншими захворюваннями? Ну, наприклад, там, діабет, онко або серцево-судинні захворювання?
Він посилює, посилює дію, активізує ще більше. Тому з цим приводами і пацієнти, які мають хронічні захворювання, то до них ми відносимося дуже ретельно і спостерігаємо за ними дуже-дуже і дуже ретельно. О, тому що він активує всі інші хронічні захворювання, серцево-судинні, ендокринні, і тому лікування там специфічне, от, і індивідуальне.
А чи підвищує наявність е, супутніх захворювань ризик ускладнень при ковід дев'ятнадцять?
Так, так, підвищує.
Ага. А, <laughs> добре. А, хотіла запитати, чи оскільки зараз показан, ну, показується зростання на ковід дев'ятнадцять, чи не варто було б нам для профілактики вводити масковий режим?
Ви розумієте, тут двояка ситуація, так? От, все залежить від того, де його вводити. Де в масових скупченнях, то можна було ввести, але, по суті діла, якщо вже рахувати статистику, так, то поки нема такої великої кількості там коронавірусної інфекції, що вводити масковий режим. О, це сугубо індивідуально. Саме головне вводити не масковий режим, так, і робити профілактику, а саме головна профілактика – це вакцинування.
Угу. А, пане Владиславе, давайте зробимо перерву на хвилинку, час реклами на Прямий еф ем, а потім повернемось і ще поговоримо про ковід дев'ятнадцять.
Проєкт «Відкрита студія» на Прямий FM.
Продовжуємо говорити про коронавірус. З нами на зв'язку сімейний лікар Владислав Ващенко. Пане Владиславе, вітаю вас ще раз.
Доброго дня ще раз.
А які існують методи лікування covid дев'ятнадцять як легких, так і тяжких випадків?
Що саме вас інтересує? Протоколи Міністерства охорони здоров'я чи що? Чи домашні условия?
Ні, ну при... Ні. Ні, цікавить, цікавить, ну, як лікують зараз? Обов'язково госпіталізують чи ні? Е, там, чим лікують?
Ні. Госпіталізують тільки тоді, коли сатурація нижче дев'яноста п'яти, а, або є задуха в стані спокою. Тоді госпіталізація відбувається. Або коли кашель не вщухає, і у нас є по комп'ютерній томографії е- пневмонія, так, ковідна пневмонія.
Угу.
От тоді відбувається госпіталізація. Все остальне ведеться в амбулаторному режимі от, сімейним лікарем.
А які ефективні методи реабілітації після перенесеного ковід? Бо коли я хворіла, то казали, треба надувати повітряні кульки, щоб розробляти легені і гуляти на свіжому повітрі. Оскільки минуло вже кілька років і про коронавірус нас, ну, мало хто зараз говорить, а якось ця історія трошки відійшла від нас. Можливо, є якісь новини в світі медицини, як реабілітуватись швидше після ковіду?
Саме головне – вести не адинамічний спосіб життя, тобто обов'язково ходити, так?
Це яке?
Не, не потрібно там бігати пацієнту після перенесеної коронавірусної інфекції, щоб збільшити життєвий об'єм легень. Потрібно велику кількість проводити на свіжому повітрі і проходити кожен день хоча б, хоча б два-три кілометри неспокійним шагом, просто прогулюватися. Те саме головне – це свіже повітря і фізичне навантаження. Незначне, повторюю, незначне.
Угу.
Це не означає, що треба брати якісь е, тренера, так, от, і бігати, бігати, бігати.
І на кросфіт, да?
Да, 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 да. Тобто е, спочатку почати з мінімальної кардіонагрузки і прогулки по свіжому повітрі. Частіше виходити десь в лісочок чи біля водойми, і цього буде вполне достатньо. Якщо було перенесена більш тяжка форма коронавірусної інфекції з е, серйозними наслідками перенесеного, так, з пневмоніями, там уже залежить від того, наскільки серйозний був залишок фіброза в легені, тоді вже назначається певна реабілітація. І шарики, от, і дихальні гімнастики, так, і якщо був великий процентаж, і навіть інвалідизація.
Угу. А про наслідки від ковіду хотіла поговорити, тому що м, коли була пандемія, то говорили, що і пам'ять в людей дуже страждає, і на жіноче здоров'я перенесений ковід впливає. От що можете про це сказати? Про довготривалі наслідки, які залишаються з нами, ну, на все життя. Є такі?
Ні, в основному воно з часом проходить, навіть довготривалий процес, який спостерігався у пацієнтів моїх з перенесеним ковідом, відсутність запахів, відсутність смакових рецепторів або, е, так сказати, неправильне сприйняття, коли як, яке жарене, е, хтось жарив там шашлик, а людині вважалося, ніби цей запах якогось тухлого м'яса.
Угу.
От, то з часом це проходить, але це, на жаль, великий буває період часу. Тобто у мене пацієнти, які рік відновлювалися ці е, сенсорні розлади. Таке бувало. І це могло активізувати інші проблеми, такі як, до прикладу, у деяких пацієнтів відбувалися депресивні розлади, тому що пацієнт не відчував смаки, не відчував е- запахи, так, і це призводило до того, що людина не відчувала смак їжі нормально, так, от, і іноді навіть активізували нові захворювання, такі як, до прикладу, депресивні розлади. Таке бувало.